Євангеліє Йоанна 10:22. Було тоді в Єрусалимі свято освячення, Хаг а-Ханука, свято вогнів, Хаг га-Урім. Стояла зима, а Ісус ходив у храмі Бейт-Амікдаш Соломоновим ганком. Єгудім оточили його і сказали: «Доки будеш тримати душі наші у непевності? Якщо ти Христос, скажи нам прямо». Ісус мовив: «Я сказав вам, але ви не вірите. Діла, які я чиню в ім'я Отця мого, свідчать про мене, але ви не вірите, бо ви не з моїх овець. Мої вівці слухають мій голос, і я знаю їх, і вони йдуть за мною, і я даю їм вічне життя, і вони не загинуть повік. І ніхто не вирве їх із моєї руки. Мій Отець, який дав мені їх, більше від усіх, і ніхто не може вирвати їх із руки мого Отця. Я і Отець одно. Ані вегаав ехад анахну». Єгудім знову схопили каміння, щоб каменувати його. Та Ісус мовив: «Я показав вам багато добрих діл від Отця. За яке з цих діл ви хочете мене каменувати?» Єгудім сказали: «Не за добрі діла каменуємо тебе, а за хулу, за те, що ти, будучи людиною, робиш себе Богом». Ісус мовив: «Хіба не написано у вашому законі: Я сказав, ви боги, ані амарті Елогім атем? Якщо він назвав богами тих, до кого було Слово Боже, а Писання не може бути порушене, то про того, кого Отець освятив і послав у світ, ви кажете: ти хулиш, бо я сказав: я Син Божий, кі амарті ані бен га Елогім? Коли я не чиню діл Отця мого, не вірте мені, а коли чиню, то хоч не вірите мені, вірте моїм ділам, щоб ви пізнали й зрозуміли, що Отець у мені, а я в Отці».